Сьогодні Верховна Рада у першому читанні прийняла законопроект, який забороняє мобілізацію чоловіків від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які до змін в мобілізаційному законодавстві мали статус обмежено придатних. Тож ми запитали громадян, чи підтримують мобілізацію з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років.
Мабуть, проти. Я думаю, е, тим, хто кому менше двадцяти п'яти, ще є чого досягати, ще є е, великий ризик померти, я б так сказав.
А чому?
Е, Тобто е, втрата цих людей буде для країни дуже суттєва.
А можливо, було б більше б користі б на фронті, тому що вони більш молоді, здорові, чи ні?
Е, Я думаю, що є достатньо чоловіків за двадцять п'ять, які достатньо здорові, щоб бути на фронті в Україні.
А як ви думаєте, що робити, якщо, наприклад, е, ситуація на фронті з людьми буде дуже погана?
Е, Вона вже зараз дуже погана, тому логічно, що мобілізують, і логічно, що ввели деякі реформи е, щодо мобілізації. Ось. Особисто я їх підтримую.
Ці реформи, так?
Да, да.
А які саме?
Е, реформи щодо е, обов'язкової реєстрації в резерві.
Угу.
Я думаю, вони спростять і для держави, і для людей деякі е, такі мутні моменти, що були.
А які ще реформи?
Це єдина, на жаль, яку я знаю.
Ага.
Я сильно не поглиб- не поглиблювався.
Проти.
А чому?
А, тому що це ще молоді люди, які не дозріли. А, ну, психологічної частини. Якби люди е, вже склались там після двадцяти трьох двадцяти п'яти, е, молода людина, вона вже розуміє, що, чого і як. І друге, то, що ми знищуємо генофонд. Хто далі буде? Бо це в кінці кінців, коли ж це закінчиться? А хто буде в цій Україні? Де будуть українці? Якщо можна, може час прийде і зрозуміти, скільки людей вже загинуло, а скільки прийде людей, е, будемо, яке буде, е, ну, потребує допомоги медичної такої. І що це буде за Україна? Хто її буде відновлювати? Та краще ті молоді, ми їх збережемо, і вони будуть відновлювати світлі голови.
Важко сказати, звісно, но возможно, з вісімнадцяти ні, може, з років там двадцять три, може й да.
Угу.
Маловато ще.
Психологічно, психологічної підготовки такої немає, так я розумію?
Да, да, да. Ще занадто молодий, скажімо так.
Мгм.
Е, Ні, не підтримую.
А чому?
Тому що я вважаю, що е, ці люди ще не сформовані ні психологічно, ні фізично е, до таких дій. І я вважаю, що потрібно забирати Т Ц К і так само поліцію, тому що вони е, На роботі, вважайте, е, отримують кошти, а взагалі якоїсь такої певної роботи вони не виконують. Все.
Та мені здається, ну це ж, напевно, не зовсім готові, ну, діти, можна сказати. Тому мені здається, ну, я проти, мабуть. Ну, спочатку треба ж якось підготувати людей, ну, хоча б, ну, напевно. Мені майже тридцять п'ять, і для мене вісімнадцятилітній, ну, хлопець – це дитина. І, ну, мені здається, це, ну, якось рано, ну, чесно кажучи. Я не знаю, чи я права, але мені здається, що